Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую на зиму мариновані огірки по-фінськи без стерилізації. Починаю готувати. Спочатку огірки я замочила у воді на дві години. Потім відрізала кінчики та нарізала великими шматочками на три-чотири частини. Для цього рецепту не обов'язково брати маленькі огірки, підійдуть середнього і великого розміру. Для маринаду потрібно взяти велику миску або каструлю. Виливаю воду у миску, додаю цукор, сіль, насіння гірчиці, лаврові листочки та горошини перців. Усі інгредієнти ретельно перемішую і довожу все до кипіння. Потім додаю оцет і знову чекаю, щоб маринад закипів. Коли маринад з оцетом закипів, викладаю огірки, даю час, щоб все закипіло, і чекаю, щоб всі огірки змінили колір на оливковий. Після того, як все закипіло, я варила огірки рівно чотири хвилини і виключила вогонь. Не переваріть огірки, бо будуть м'які, а не хрумкі. Потім виймаю огірки з маринаду в стерилізовані банки та заливаю їх гарячим маринадом. Закриваю банки стерилізованими кришками. Банки з огірками я перевернула догори дном, накриваю їх і даю повністю охолонути. Чим мені подобається цей рецепт, так це тим, що немає ніякої метушні з окропом, не потрібно заливати та зливати. Огірки готуються дуже швидко і за сезон стараюся приготувати їх побільше. Вони виходять хрумкими, кисло-солодкими та дуже смачними. Раджу і вам приготувати на зиму мариновані огірки по-фінськи. Всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!